Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Японський щоденник» із серії «Читацький лист у майбутнє». Я представляю наших учасників ефіру. Гліб Дмитришин Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо. Пані Юлія Петрухно, завідувач бібліотеки Харківського державного музичного ліцею.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Leonid gapeev, автор рубрики «Популяризація читання» на міжнародному фестивалі «Щастя у творчості». От деяким бібліотекам і нашим авторам передається в подарунок оцей журнал «Однокласник». Ми дякуємо редакції цього журналу і е, хочемо, як послання читачам майбутнього, почитати уривок із цікавого твору Тоня Твіст «Японський щоденник» в полоні рожевої зими. От бачите, зараз у нас осінь, і така погода не дуже така, я би сказав, мажорно оптимістична, дощовита, така пасмурна. От. Але от такі публікації з класними ілюстраціями налаштовувати будуть наш, нас на гарний настрій. Якщо ви запитаєте мене, що найдивовижніше в Японії, я відповім, що це фрукти та овочі, які продаються поштучно. Один лимон, один апельсин, один банан, одна морква і навіть картоплина. Всі вони упаковані в індивідуальну упаковку. Так само продається одне яблуко або лише одне стебло селери. Без яблук я жити не можу, тож для мене одне яблуко – це була б проблема. Іноді в маркетах бувають пакети з двома чи трьома овочами або фруктами, то це везіння. Моє персональне везіння, коли в пакеті три яблука або три мандарини. Зараз, коли минув деякий час мого життя в цій країні, я вже більш-менш звикла до такого стану речей. Але цікаво те, що моє ставлення до фруктів та овочів теж змінилося. По-перше, всі овочі та фрукти однакової якості. Тому не витрачаєш час на вибирання. По-друге, фрукти та овочі сезонні. І потрібно постійно змінювати раціон. По-третє, ставишся до кожного плоду як до ексклюзивного витвору природи.
Для японців овочі та фрукти є обрядовими. Все, що продається, має бути досконалим не тільки на смак, але й на вигляд. Також з своєї особливості приготування. Овочі готують у невеликій кількості, і вони супроводжують інші страви з м'яса, сої, грибів та рису. Свіжі овочі майже не їдять, тож японці не готують звичні нам салати з помідорів та огірків. Фрукти вживають на десерт. Тому кожен фрукт ретельно очищають від шкірки, майстерно нарізають, художньо кладуть на красиву тарілку та повільно куштують. Завдяки такому незвичайному ставленню до плодів поширюються різні мистецтва. Таке мистецтво, як мукімоно – традиційне японське мистецтво декорування, художня різьба по овочам та фруктам за допомогою ножа. Ось ви бачите цікаву ілюстрацію, а далі в цій публікації можна подивитися от такі приклади, що в Японії роблять з овочів та фруктів. Ну, культура Японії насправді дуже-дуже така цікава для нас тема країни Сходу. Ну і взагалі, знаєте, такий дуже позитивний світогляд японців. Вони з таких простих речей, овочі та фрукти, вони роблять справжнє мистецтво. Отож ми побажаємо нашим глядачам, нашим читачам майбутнього читати українські книжки. Я думаю, що журнал «Однокласник», без сумніву, буде і далі в майбутньому розвиватися, модернізуватися і буде налаштовувати наших дітей та підлітків до того, що треба бути дружніми, щоб серед однолітків, серед однокласників знаходити своїх друзів, от, щоб був дружній колектив, тому що діти будуть навчатися, і школи мають існувати в майбутньому, можливо, вони модернізуються, але моральні цінності, дружба і фактор людського спілкування, воно нікуди не дінеться, і тому ми бажаємо нашим глядачам читати українські журнали. Дякуємо журналу, редакції журналу «Однокласник» за такий книжковий подарунок. Отож, ми це послання передаємо читачам майбутнього. На цьому дякуємо за увагу.